Обережно, шахраї! Укрпошта попереджає про шахрайські розсилки. Останнім часом на мобільні телефони громадянам приходять SMS-повідомлення із наступним змістом. Через відсутність адреси ваша посилка не може бути доставлена. Ви можете оновити адресу та зробити новий запит на доставку за посиланням. Такі повідомлення було розіслано шахраями з метою заволодіння персональними даними жертв, включаючи номери телефонів, номери банківських карт тощо. Шахраї використали бренд Укрпошти у посиланнях, додавши набір латинських літер. Фахівці компанії звертають увагу, що офіційним сайтом Укрпошти є укрпошта крапка ю а. Якщо ви отримали SMS-повідомлення сумнівного характеру, в жодному разі не переходьте за посиланням. Краще зв'яжіться з компанією за номером телефону, який розміщений на офіційному сайті. У випадку, якщо ви все ж таки ввели дані своїх пластикових карт на фішингових сайтах, радимо негайно звернутись до технічної підтримки банків, якими ці картки були випущені. Також про факт шахрайства слід повідомити до поліції за номером сто два.